В ефірі програма Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чи можуть українські молочники вийти на європейський ринок? Яким має бути кризовий менеджмент ЄС щодо біженців у новому році? Як шукачі притулку стали центральною темою різдвяних промов? Рада Федерації Росії з подачі президента Володимира Путіна остаточно скасувала вільну торгівлю з Україною з першого січня. Крім того, вводиться ембарго на українські продукти, в тому числі на молочну продукцію. Фермерів втішають тим, що натомість запрацює зона вільної торгівлі з ЄС. Але як українські молочники збираються завойовувати давно сформований європейський ринок?
Зроблено в Україні. Українські молочники не вперше проходять європеревірки, але реальних поставок поки немає. Дозвіл на експорт видають не тільки, якщо обладнання відповідає європейським стандартам. Головне – якість сировини, тобто самого молока.
восемьдесят процентов в Украине молока – это именно вот такое, так называемое фермерское, крестьянское, бабушка.
вісімдесят відсотків молока в Україні – це так зване фермерське, селянське, від бабусі.
А все остальное – это фермы, которые начинают там создаваться.
А все інше – це ферми, які починають створюватися. А з тих ферм, які існують, які можна було б назвати справжніми фермами, де бізнес йде, де якість молока, собівартість молока, де за кормами стежать, їх близько п'яти.
То есть из тех ферм, которые существуют и которые можно было бы назвать настоящими фермами, где бизнес идет, где качество молока, себестоимость молока, где за кормами следят, за коровами следят, их порядка пяти.
Молока екстракласу, з якого за євростандартами роблять молочну продукцію в ЄС, в Україні лише п'ять відсотків, оцінюють експерти. Підвищити його якість можна, вклавши у ферми з виробництва молока мільйонні інвестиції. Однак це підвищить і вартість української продукції, яка вже зараз вище європейської.
Зараз Європа експортує свої традиційні сири, такі як Гауда, Едам, за ціною десь біля двох з половиною тисяч євро за тонну, то Україна продає по три, по три з половиною тисячі і вважає, що, що це, що це низька ціна.
Після російського ембарго європейські виробники самі змушені шукати нові ринки збуту і не хочуть конкурувати в себе вдома ще й з українськими молочниками.
Ну, давайте будемо реалістами. Ну, ми їх любимо, вони нас люблять, тобто, ну, ніхто нас там не чекає. Тобто ми там нікому відверто не потрібно. Вони самі не знають, що робити з цими молочними продуктами. Ми будемо пробувати, звичайно, якимись продуктами, намагатися, але то, є, то не є самоціль.
Зараз потенційними ринками для збуту української молочки експерти називають країни Азії та Африки. Від Китаю, наприклад, вже отримано дозвіл на поставки. А ось перспективу реального і значного за обсягами виходу на європейський ринок аналітики оцінюють у кілька років.
Ще ніколи міграція в Європу не сягала таких масштабів, як у дві тисячі п'ятнадцятому. Лише Німеччина прийняла щонайменше мільйон біженців. Їхня інтеграція стане нелегким завданням, на яке потрібно не одне десятиліття. Тож ніхто у Європі не має ілюзій, що кризу біженців уже подолано. Як у новому році має виглядати ефективний кризовий менеджмент Євросоюзу щодо шукачів притулку?
На останньому цього року саміті Євросоюзу тема біженців знову стала центральною. Розбіжності серед країн Є С затягують реалізацію раніше ухвалених домовленостей. Тож наступного року Євросоюзу доведеться вирішити п'ять ключових завдань.
Захист зовнішніх кордонів.
До літа дві тисячі шістнадцятого Є С має намір посилити контроль на зовнішніх кордонах. Цього року їх незаконно перетнули понад півтора мільйона людей. Повноваження і штат Європейського прикордонного агентства «Фронтекс» розширять. Крім того, обговорюється пропозиція дозволити відомству патрулювати кордони країн Є С навіть без їхньої згоди.
Збереження шенгенської зони.
Через наплив біженців під загрозою опинилася система прозорих кордонів усередині шенгенської зони. Деякі країни Є С ухвалили заходи для захисту своїх внутрішніх кордонів. Угорщина першою перекрила колючим дротом кордон із Сербією, потім із Хорватією. До аналогічних заходів вдалися Болгарія та Словенія. З січня запровадити контроль на своїх кордонах збирається Швеція. Брюсселю слід знайти вихід, як тепер забезпечити свободу пересування у Євросоюзі.
Допомога країнам, які приймають біженців.
Ключову роль у вирішенні проблеми біженців, на думку Єврокомісії, має відігравати Туреччина. Брюссель виділить Анкарі три мільярди євро для того, щоб покращити умови у таборах для сирійських біженців і стримати потік нелегалів. Крім того, фінансову допомогу для підтримки біженців із Сирії отримують Ліван, Йорданія і Ірак. Гроші витратять на освіту, охорону здоров'я та гуманітарну допомогу.
Розподіл біженців.
Ще у вересні глави ем ве ес країн Є С виступили за розподіл ста двадцяти тисяч біженців серед країн Є С. Проти квот проголосували Чехія, Словаччина, Румунія та Угорщина. Згодом Будапешт та Братислава навіть звернулися із позовом до Європейського суду, вимагаючи анулювати ці плани. Відмовився приймати біженців і новий уряд Польщі. Варшава вважає, що після терактів у Парижі рішення про квоти слід переглянути. Домогтися солідарності в цьому питанню Брюсселю буде непросто.
Створення служби депортації.
Євросоюз має намір, зокрема і за допомогою агентства «Фронтекс», у стислі терміни депортувати біженців, яким відмовили у наданні притулку. З п'ятисот тисяч мігрантів, які повинні були покинути Є С цього року, реально на батьківщину повернулися тільки двісті тисяч. Для прискорення цього процесу має бути створена спеціальна служба.
Папа Римський Франциск закликав до солідарності з мігрантами і високо оцінив зусилля тих, хто надає їм притулок. Про це йшлося в його традиційному посланні «Урбі ет Орбі», з яким він у п'ятницю звернувся до вірян з центрального балкона собору Святого Петра у Ватикані. Він також закликав покінчити з насиллям у Сирії, Африці та Україні. Як церква допомагає біженцям у Німеччині, дивіться в наступному сюжеті.
Юзеф повертається додому. Але це не звичайний дім. Єгипетський хлопчик живе з трьома католицькими черницями. Ці францисканські сестри в західнонімецькому місті Ольпе прийняли у себе Юсефа та його сім'ю. Родина залишила Єгипет через переслідування. Причиною стала їх християнська віра. У монастирі є житлове приміщення. Тепер вся сім'я мешкає саме тут.
Schwestern unten ganz nett und immer helfen mir für Lernen Deutsch.
Сестри дуже милі. Вони допомагають мені вчити німецьку мову і завжди готові сприяти в усьому.
Und ich immer fragen und die Schwestern immer sagen und immer helfen.
Німецькі священики і монахині почули послання папи Франциска про допомогу біженцям. Вони проводять мовні курси та соціально підтримують нужденних. Тут, у Кельні, в підвалі церкви святого Теодора, отець Франц Мойрер та його помічники готуються до роздачі їжі біженцям. Пастві також вдалося забезпечити багатьох з них житлом.
Wir hatten schon ein Jahr vorher eine Familie aus dem Kosovo, zehn Personen, die gerade das achte Kind bekommen, aufgenommen.
Торік ми прийняли сім'ю з Косово. В них було восьмеро дітей, серед них і новонароджені. Я думаю, це дуже добре, що тепер папа робить те саме.
Wir machen das eh. Ist schön, dass der Papst jetzt das Gleiche macht.
Гайлун з Сирії лагодить велосипеди для інших біженців. Йому майже сімдесят років, і він живе в Німеччині вже майже два роки. Гайлун втратив усе, коли втік із Сирії.
Ich habe gearbeitet vor dreiundvierzig Jahren und ich habe verloren alle, zwei Wohnungen, ein Laden, ein Büro.
Я працював сорок три роки. Тепер усе в минулому. Я втратив два будинки, магазин та офіс.
Але Гайлун радий, що має можливість розпочати нове життя в Німеччині. Тут він відчуває себе в безпеці. Чоловік вдячний пастві за допомогу. Так само, як і Юзеф та його родина. Нарешті і в них замість притулку є свій дім на цей різдвяний час.
Басманний суд Москви відмовився визнати вбивство Бориса Нємцова політичним. Суд відхилив відповідну скаргу сім'ї російського опозиціонера. Тему продовжимо в огляді новин.
За словами адвоката Вадима Прохорова, влада вживає усіх можливих заходів, щоб не визнавати Бориса Нємцова державним і громадським діячем. Проте захист переконаний, інших мотивів у вбивці не могло бути. Адвокат має намір оскаржити рішення суду. Росія заборонить з першого січня ввезення української свинини. Россільгоспнагляд стверджує, що причина – вірус африканської чуми свиней. У п'ятницю Рада Федерації схвалила закон про призупинення договору про зону вільної торгівлі з Україною. Міністр закордонних справ Ф Р Н Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що наземної військової операції Бундесверу в Сирії не буде. На думку глави М З С, участь Німеччини у боротьбі проти терористичного угруповання «Ісламська держава» необхідна, однак головну роль у цьому процесі має відігравати Саудівська Аравія.
Поки в багатьох країнах відзначають Різдво, у трьох державах цьогоріч це свято заборонили, а саме у Сомалі, Таджикистані та Брунеї. В останньому за порушення заборони загрожує штраф до двадцяти тисяч доларів або ув'язнення на п'ять років. Офіційна причина заборони – свято загрожує ісламській вірі.
Більше інформації про святкування Різдва читайте на сайті Deutsche Welle українською. А D W Новини відновлять свою роботу одинадцятого січня. Тож побачимося вже в новому році. Усіляких вам гараздів і веселих свят!